Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Директор каже, що з іншої зали навіть глечик пропав.
Наш злодій антиквар?
Не думаю, миска і глечик, кому він їх продасть?
Десь на чорний ринок понесе.
То що, оформлюємо і глечик заодно?
Поки не спіши. Директор зараз всі зали обдивиться, може, ще щось зникло.
Треба якось описати нашого умовного злодія.
Давайте, висовуйте свої версії.
Першу ми вже висунули. Антиквар, що збуває вироби на чорному ринку.
Ще може бути просто побутовий крадій. Цю версію не можна відкидати.
Здоровецький.
Страшно подумати, коли на тебе суне така велика махіна.
Зате всі його боялись, бо це тобі не кролик.
До речі, у кроликів і зайців теж є предок.
Цікаво, мабуть, зубастий з задніми потужними лапами, на яких по два загострених кігтя.
Та ні, не може бути.
Які ще можуть бути варіанти?
Може, хтось з відвідувачів розважився?
Ага, думаю, а чи не вкрасти мені старовинні глечик і миску?
От розвага!
Хоча зараз дуже багато глиняних виробів можна купити.
Так, але версію поки лишаємо.
Треба опитати свідків.
Яких немає, на момент злочину нікого не було.
А камери спостереження?
Подивимось, прислали тільки що.
Незрозуміло ж тільки. Взяли тільки одну мисочку. Інші стоять на місці.
Реально, просто схоже на розвагу.
Ще така версія. Працівники музею десь переклали і забули де.
Ну, це навряд. В цьому музеї кожен експонат на рахунку.
Бачу якийсь рух на камері.
А лосі теж пішли від мамонтів?
Не думаю, можливо, від динозаврів.
Все-таки добре, що зараз немає динозаврів.
Боїшся, що з'їдять твій пухнастий клубок?
Тільки що бачила якийсь рух.
Давай спочатку.
Нічого не рухається, картинка наче на паузі.
Зловмисник міг підключитись до камери і поставити на заставку цю картинку.
І все заради глечика й миски.
Не забувай, все заради старовинних глечика і миски.
Ось, бачила, хтось пробіг.
Щось маленьке. Версію домовик беремо до уваги.
А уявляєш, бойові олені, я б подивився на таке.
Вам, хлопчиськам, аби війнушки, палки і стрілялки.
Робота така, ми захисники. Це вам, дівчаткам, подавай кроликів, котиків.
Я знаю хлопців, які теж люблять котиків і кролів. А я для свого Степана Бандеровича усе зроблю, що він захоче.
Все щось смачненьке і все. Хоча прогодувати кроля легше, чим оленя. Це, мабуть, єдиний мінус.
Ну, ще він любить гуляти або сидіти в якомусь посуді.
Що це?
Схоже на тінь.
Ще раз питаю за версію домовик.
От смішна, ця тінь рухається, як маленька тваринка.
Це і є тваринка, кріль, подивіться уважніше.
Дійсно, кріль.
Версія: кролик вкрав старовинну миску із музею крутіше домовика.
І це нам нічого не дає. Знову починати спочатку.
Зачекайте, я на відео ще чиюсь ногу побачила.
Ану покажи, невже у нас з'явився новий доказ?
Ми вже в цьому залі були.
Так, але нам з Степаном Бандеровичем треба дещо повернути.
А ти щось тут взяла?
А Степан Бандерович захотів посидіти в мисці, а я для свого кролика усе зроблю.
Оце ви даєте.
Може, у вас є ще тваринка, яка влізе в глечик?
Ні, немає.
А що треба?